Триста п'ятдесят вісім релокованих підприємств переїхали за час повномасштабної війни до Вінницької громади з Харківської, Донецької, Запорізької областей. Загалом релокований бізнес створив тисяча сімсот сорок шість робочих місць. У Вінниці ще з двадцятого року діє програма компенсації за новостворені робочі місця. Це відшкодування витрат на загальнообов'язкове державне соціальне страхування коштом бюджету Вінницької міської територіальної громади. Його впровадження стимулює бізнес розширювати штат, а отже покращувати ситуацію на ринку праці. Вінницька громада активно підтримує релоковані підприємства. Для них надаються різні пільги та субсидії, приміщення та земельні ділянки. Завдяки такій підтримці бізнес має можливість відновити свою роботу і стати частиною економіки Вінницької громади.
Спочатку просто орендували приміщення для того, щоб привезти обладнання для зберігання на пільгових умовах, але з часом відновили своє виробництво, і сьогодні ми оцінюємо відновлення більше ніж вісімдесят відсотків переміщеного бізнесу. Якщо говорити в цілому по місту Вінниці, релокований бізнес створив тисячу сімсот сорок шість нових робочих місць, але і вінницький бізнес не стояв просто за цей час, і в цілому по місту Вінниці у нас створено за цих два роки три тисячі сімсот нових місць. Дякуємо бізнесу, в першу чергу вінницькому, за те, що вони прийняли на пільгових умовах релоковане підприємства і пільги дали на перший період, там деякі три місяці, деякі шість місяців. А Вінницька міська рада, Департамент економіки і інвестицій створили якраз реєстр таких підприємств і, за-, і пропонували по мірі того, як надходила заявка.